Привіт, друзі, я вас вітаю. Також вас вітає деревовидна гортензія. І не просто вона така вся зимово-осіння, а хочу показати, які красиві вони бувають взимку. Ну, е, скажімо так, влітку, звісно, більше всього краси від е, таких е, повних е, суцвіть, які абсолютно всі мають майже тотально стерильні квіти. Це називаються стерильні квіти, бачите, там такі це маленькі бубочки називаються фертильні, тобто ті, які дають насіння. От. І тому, в принципі, як їх ламає сніг, там вони горя багато. От. А, а я розкажу про гортензію, яка називається White Dome, білий купол. Подивіться, як красиво взимку, ніби якась бароко. Ну, дуже красиво, я покажу зараз інший, покажу вам зараз свій участок. А тут в мене старіший кущ. Подивіться, як красиво і цікаво взимку виглядають усі суцвіття, ніби, такі, знаєте, ніби якийсь тисячолисник, і воно настільки цікаво, навіть навіть влітку, коли вона цвіте, уявіть собі, такий е, салатово-зелений колір, такий білуватий, і такі ніби метелики прилетіли, такі нічні чи якісь там, <laughs> посидіти на цьому чагарнику. Е, гортензії деревовидні, вони просто е, ну, зобов'язують вас зрізати їх в нуль е, влітку, тому що е, вірніше весною ранньою, тому що, бачите, ось ці які сильні пагони потужні, а там таке, знаєш, ото як кіт насрав, таке. Не ображайся, сонечко, просто скажу, я вже якесь воно. От, е, у мене їх, напевне, десь двадцять видів, вірніше сортів гортензії цієї. Там он Шеріл лазить. У мене собака одна з двох любимих. Так, а тут в мене ще є, називається Emerald Lace, такий цікавий сорт. Е, гортензії, у нього теж, бачите, такі квіти в нього е, такі щитки. От, але, ну, як, як не сфокусується. Але фішка цього сорту в його красивому листі. Листя таке ніби як у дуба. Дуже красиво. Ось. У мене ще росте там сорт, називається Storm Canabel. Величезна. А ось це, бачите, це е, правильно вгадали, це Candy Bell Bubble Gum. Які ви кмітливі. <laughs> Жартую. Тому що це, ну, я знаю, що тут росте. Так, то, в принципі, бачите, всі гортензії взимку, вони всі мають однаковий колір. Такий коричнево, бежево-помаранчевий. Тому, як я кажу завжди, сад має бути ваш гарний і влітку, і взимку, і весною, і осінню. Нам допомагають це і хвойні рослини, і вічно зелені, а також рослини з такими ось гарними суцвіттями. Наразі це все. Гарної вам теплої зими, світла обов'язково, всім світла, тепла і русні. Па-па.